Коли батьки стають старшими, дайте їм можливість старіти з тією ж любов'ю, з якою вони дозволяли вам рости. Нехай вони насолоджуються спілкуванням з друзями, розмовами з вами та своїми онуками. Дозвольте їм розповідати свої історії знову і знову, слухаючи їх з таким же терпінням і цікавістю, як вони слухали ваші в дитинстві. Дайте їм можливість перемагати так, як багато разів вони дозволяли вам перемогти. Дозвольте їм зберігати речі, які довго були частиною їхнього життя, оскільки їм боляче, коли ви забираєте ці фрагменти їхнього існування. Дозвольте їм робити помилки, як і ви помилялися багато разів. Дозвольте їм жити і намагайтеся зробити їх щасливими на останньому етапі їхнього шляху, так само, як вони підтримували вас на початку вашого. Пам'ятайте, що той, хто забуває про своїх батьків, не має майбутнього.